Давайте швидше знімай.
Я тобі зараз кабіну. Я работаю, блін, а ти. Я тобі зараз. Тобі вчора було мало, ти мале дитя.
Срочно. Ну, срочно.
Хорошо, заходь.
Вас тут негр ховає.
Я спершу подумав, що.
Дракон! Ти офігел?
Він день.
Дивіться, А. Нокс Даня Galaxy, Б. Нокс Інфорд Даня, В. Нокс Інфорд Mak7us. Та все, давайте йдіть вниз.
Макс, Макс, все Макс. Найпопулярніший. Макс.
Хто мою кір?
Стій! Стій, стій. Відео по муві найпопулярніше. Та ти собака, я його зараз. Та тихо!
А можна говорити?
Да-да-да, говори, говори.
Кричати не будеш?
Хто розпочав? Я тебе
Опа!
А в тебе?
Рабанчик, стій.
А в цього? Імперіал?
Ось твій приз. Твій приз. На.
До тебе? Просто до тебе.
Імперіал, Імперіал! Утішительний приз.
Ого.
Один тотем.
І мене для Макса теж є подарунок.
Oh my God!
А, вау. Мій же той, маяк.